Хоча, за словами фахівців, на сьогодні статистика виробничого травматизму порівняно з попередніми роками йде на спад. Профільні спеціалісти Північно-Східного міжрегіонального управління держпраці не збавляють обертів і у профілактичних цілях відвідують заклади Кременчука. Одним з таких став міський університет. Про що говорили інспектори зі студентами, знає мій колега Владислав Паксій.
Зовсім скоро, 28 квітня, Всесвітній день охорони праці. В Україні цей пам'ятний день було запроваджено у 2006 році за наказом тодішнього президента. Мета що тоді, що зараз одна – привернути увагу суспільства та органів державної влади до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням. Про статистику виробничого травматизму та загальну статистику по кременчуцьким підприємствам студентам КрНУ розказали профільні спеціалісти Північно-східного міжрегіонального управління держпраці Полтавської області. Інспектори наголошують, в основному нещасні випадки трапляються у нафтогазовій галузі, галузі будівництва та промисловості, серед працівників житлово-комунального господарства, у сільськогосподарській галузі та соціально-культурній сфері. Звісно, порівняно з першим кварталом минулого року, коли кількість випадків виробничого травматизму налічувала 32, ситуація за перший квартал 2024 року значно краще. 21 постраждалий унаслідок порушення нормативно-правових актів з охорони праці. Проте все рівно варто пам'ятати, на що слід звертати увагу у випадку раптової смерті працівника або різкого погіршення стану його здоров'я, а саме на те, чи був проведений попередній медичний огляд та чи є ця людина на обліку у сімейного лікаря за якимось хронічним захворюванням.
Чи була проведена атестація робочих місць, чи були проведені лабораторні дослідження робочих місць, і після цього складені протоколи, які можуть там нам зазначити, чи є шкідливі небезпечні фактори на даному робочому місці, чи немає.
Окрім того, інспектори закликали студентів при оформленні на роботу ніколи не погоджуватися на зарплату у конвертах. Мовляв, так ви втратите більшу частину своїх прав, зокрема, право на соціальний захист.
Це право, ну, наприклад, ви пішли на лікарняний, лікарняний листок вам не буде оплачений в зв'язку з тим, що у вас немає страхового, у вас немає оформлених трудових відносин, і ви не маєте права на отримання будь-яких, так, соціальних, дякую, Соціально незахищені. Ви втрачаєте право на відпустку. Ви повинні знати ж, всі знаєте, дорослі і батьки ваші працюють, що вони мають право на відпустку, отримують заробітну плату за час щорічної відпустки. Це також ваше право. Ви будете захищені соціально в разі настання якогось нещасного випадку.
Головний державний інспектор з питань безпеки праці Володимир Безпалов заявляє, в умовах війни критично необхідна соціально-психологічна підтримка працівників на підприємствах.
Держпраця зараз, скажімо так, впроваджує саме такий вид дій, вид, ну, такий напрямок, як донесення до роботодавців необхідності введення психосоціальної підтримки на своїх підприємствах.
За словами інспекторів Держпраці, до них неодноразово зверталися керівники підприємств з проханням надати їм кваліфікованого інспектора з охорони праці. Проте таких кадрів на сьогодні, на жаль, катастрофічно не вистачає. Загалом же весь семінар з охорони праці відбувся зі спільним гаслом «Навчайтесь, ви потрібні на підприємствах Кременчука».